Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців. От цієї локації ми з вами точно не робили ще жодного репортажу. Ми знаходимось за адресою колишня вулиця Червоноармійська, тепер Героїв Майдану 5, палац «Юність Буковини». Покажи, будь ласка, на дальній камері цей неймовірний палац, в якому сотні і сотні і сотні малесеньких від 5 до 20 років діточок навчалися мистецтву, танцям, хореографії, співу, вокальній студії, прикладного мистецтва. Тут стільки гуртків, що годі казати. Давай пройдемось ось сюди, і я трошки розповім безпосередньо про цю подію, заради якої ми тут зібралися, про саму цю будівлю. І заглянемо, давай, щоб не заважати, сюди-сюди. І розповім про те, чому сьогодні ми з Катрусею, моєю помічницею, робимо цей маленький стрім. Сьогодні 31 жовтня 2024 року. І сьогодні в 17:00 тут буде величезний благодійний концерт, в якому будуть приймати участь усі колективи, творчі колективи діточок, які об'єднуються під куполом цієї чарівної будівлі. А модератором цієї події вже багато-багато років є колектив «Україночка», правильно? Яким опікується, розкажи, будь ласка, як звати Яніна? Яніна Олійник. Це благодійна подія, називається «Долоньки добра», правильно? «Долоньки добра», тобто дітки, плескаючи у свої долоньки, своїми ручками, роблячи добро, тому що зараз буквально через 15 хвилин буде благодійний ярмарок, і я буду робити прямий етер з цієї події. Своїми ручками робили різні смаколики, різні хендмейд вироби, все, чому їх вчили безпосередньо в Палаці в юності Буковини, вони будуть продавати, і кошти підуть для того, щоб дітки, які хворіють, щоб своїми долоньками вони добро передали до тих діточок, щоб не було сліз, щоб не було хворих діточок. Діти роблять добро для дітей. Мені цей етер нагадує етер, який я робила 1 червня з дитячої обласної лікарні, яка знаходиться на вулиці Буковинській, де дітки безпосередньо так само з юності Буковини і з різних інших аматорських колективів давали концерт для діточок, які лікуються в обласній лікарні. І це було настільки щемливо, коли дітки навіть з реанімації, своїми медсестрами, з крапельницями, вони були в цьому чудовому концертному залі, і діти юності Буковини, діти з нашого колишньої текстилки Палацу мистецтв давали свої номери і свої концерти. Сьогодні буде така сама подія. Я хочу вам розповісти, що в цій будівлі, ну, діти усіх моїх друзів, Майже усіх займалися тут у гуртках. Тут чудовий гурток Неогалактика. Вони виступають, це, ну, такі танцюристи, що годі казати, вони виступають разом з нашим дуетом «Писанка», народним артистом України Оксаною Савчук, Іваном Ковацюком. І це дійсно, ну, це майбутні наші учасники буковинського ансамблю імені Кушніренка, а може навіть і учасники ансамблю Вірського, тому що це чарівно. А так само колектив «Україночка». Так, ви танцюєте, Катруся? Як довго ти займаєшся? Хочеш зайти в етер, сказати пару слів? Не хочеш? Скільки?
Я займаюся 5 років, але є дівчата, які займаються 10 років.
Тобто Катруся, я теж розповім цю історію, вона дуже цікава. Катруся займається 5 років, але є дівчата, які займаються 10 років. І це дівчатка, по-перше, і хлопці з вишуканими фігурами, дуже зорганізовані. Ми це все будемо бачити, тому що я знаю, як виступають тут колективи. Моєї подруги Вікторії, тут донька займалася в балетній студії, і вона зараз дуже знаний хореограф в Європі. Ну, це чарівно. І давайте ми з вами ще, я пам'ятаю цей будинок, він не був зразу з нашого дитинства, тому що ми бачимо, що ця будівля досить новітня. Якщо покажи, будь ласка, нашу вулицю Героїв Майдану, австрійські чудові будинки, чарівні, неймовірні, на дальній камері, на ближній, дивись, як тобі пасує оцей чарівний будинок, бачите, в стилі необароко австрійський. Тут і будинок, покажи, будь ласка, Юність Буковини, він, ми бачимо, досить нової конструкції. І давай поставимо на паузу і перейдемо сюди. Коли ми проїжджаємо будь-яким транспортом, який їде в центр по вулиці Героїв Майдану, то ми, звичайно, бачимо оцих чарівних діточок, двох дівчинок. Я називаю будинок з дівчатками, які ось так от резиночками чи ниточками роблять свої справи. І цей пам'ятник, я пам'ятаю дуже добре, як він був встановлений. Тут написано, називається «Колиска миру» на честь встановлення побратимства Чернівців і нашого міста-побратима Сполучених Штатів Америки Солт-Лейк-Сіті, Україна, США, яке заснували Павло Каспрук, наш перший мер, один з найкращих мерів, вулиця названа в честь Павла Каспрука, і Лоул Тернер, автор Доул Сміт, Сполучені Штати Америки. І, звичайно, ми знаємо, кожен чернівчанин і гості міста знають цей чудовий пам'ятник, цю скульптуру, яка знаходиться перед неймовірним нашим палацом юності Буковини. Ну що, ось така чудова подія. Я думаю, що ми зараз поставимо на паузу, я просто піду вже, власне, познімаю з Катрусею, Катя, ти мені проведеш, покажу, побачимо за лаштунками процесу. Зал, що як відбувається, я думаю, що людям буде це цікаво. І так, сьогодні о 15:00, це буде всередині благодійний ярмарок. Тобто вже зараз, буквально через 2 хвилинки буде благодійний ярмарок, де дітки будуть своїми ручками, долоньками своїми, долоньками добра продавати те, що вони зробили, а кошти підуть на для того, щоб дітки, які хворіють, щоб вони скоріше одужали. А потім о 17 буде концерт. Тому ми з вами на хвильку попрощаємося і ставимо на паузу, і підемо зараз всередину. Поки що, з любов'ю до вас, ваші Катруся Oksana Demyanishina, але ще зустрінемось всередині. Пауза. Контрове освітлення, ось ця скульптура, і рухаємось вперед. От вже дітки приготували свої смаколики. Ось така краса, краса, все своїми ручками. Художні роботи дуже-дуже-дуже професійні. Бачите, як малюють чарівно дітки художніх студій юності Буковини. І скрізь по сходам. Я тут була не на одному концерті. Ось такі чарівні художні роботи. Ось тут вхід в актову залу. Він зараз закритий. В 5-й годині ми доєднаємось до концерту. І ось гуляємо коридорами студії. Концерт буде через 2 годинки. А зараз поки що ще прогуляємось. Ну що, мої любі, через 2 години буде концерт. Дітки вже готуються, а зараз ярмарок. Малеча своїми ручками зробила те, що змогла, і це зараз буде початок свята. А ми з вами зустрінемося вже скоріше, це буде прямий етер безпосередньо у концерті. О 5-й годині заходьте, завітайте і подивіться на те, як наші діти талановито виступають в юності Буковини. З любов'ю до вас цього чудового жовтневого дня, 31 жовтня, перед Палацом юності Буковина на вулиці Героїв Майдану, 5. З любов'ю до вас, ваші Катруся і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Па-па!